Так, шановне панство, я вас вітаю, звуть мене Олександра. Сьогодні хочу на ваше питання відповісти. Пишете, що за Уралом Путін збирає найманців, вбивць. Чи правда, чи ні? І як вплине ця кількість вбивць на хід війни? І якщо найманці, то, напевно, навчені. Да? Тобто, ну, давайте подивимося за Уралом. Чи збирає Путін за Уралом ну, армію, да, найманців? Чи збирає Путін за Уралом найманців? Чи збирає? Да. От якраз із серії збирає, знаєте, як, ну, і вербує, і збирає, да, поповнює. Угу. Збирає. Чи їх там багато? Чи це велика кількість, чи їх там багато? Ну, знаєте, вони ще типу в процесі. Ну, хочуть зробити багато. Вони ще в процесі. От, і вони ще заключають там якісь, ну, я не знаю, договора, може, там беруть на роботу, я не знаю. Ну, тобто, ще вони збирають, ще є певні бажання багато зібрати. Да? Король жезлів. Хочуть багато. Що, хто ці люди, хто вони, чи то звичайні в плані професійності, да? Що ці люди вміють, яких збирають в плані війни, чи вони професіонали, чи це просто як навчання буде, ці люди, яких збирають, чи вони професіонали, чи це буде навчання. Тут буде певне навчання, вони все ж таки збирають не зовсім готових професіоналів, да, паж жезлів, тобто це, ну, молоді люди, але по колісниці буде навчання, їх будуть натаскувати на ті навички, які їм потрібні, будуть навчати. Угу, дивіться, йде певна робота, йде певне навчання, щоб зробити з них рицарь мечовий, це агресор. Оце якраз отой от найманець вбивця, про якого ви пишете, оце рицарь мечів. Тому що паж жезлів – це замотивована людина, це та, яка хоче це робити. Да?
Чи буде застосовувати він цих людей? Чи буде він їх, ну, в війні з Україною, да? Чи буде він їх застосовувати в війні з Україною, цих людей? Ну да, збирається. Да, в нього такі плани, і, ну, в принципі, він буде це робити, він буде. Як це вплине на хід війни? Ніяк не вплине. Що їх чекає? Ну, сильно не вплине, скажімо, да? Тобто сильно якогось результату ну, від того вони не отримають. Да? Хоч там щось вони собі і планують, але ні. Так, а що їх чекає? Отих, що зауральних? Що їх чекає в Україні? Якщо вони підуть в Україну, що їх чекає? Ну, Україна, друзі, розуміє, що відбувається. Тут іде певний контроль, да? Тобто, ну, кордони захищені. Що їх чекає? Дама мечів. Їх чекає тут відпор. Чи матимуть вони хоч якийсь успіх в Україні? Ні. Вони будуть щось намагатися. Попытка буде, да? Попытка буде. Але вони будуть зупинені. І знаєте, як, ну, їм доведеться просто, дорога стоїть, щас де вона є? Ага, ось. Стоїть дорога, їм просто доведеться піти. Вони будуть зупинені. Це для них. А для України тут, дивіться, тут іде підсилення, от, тут іде захист, іде допомога. Україна тримає контроль. Король мечів. Та, люди, ви що? Тут, ну, все буде добре. Давайте ще, знаєте, як ще так спитаю, яка Україні може бути загроза від цих зауральних, яких збирає Путін? Яка може бути загроза Україні від цих найманців, яких збирає Путін за Уралом?
Зараз, друзі, люблю сама. Яка може бути загроза Україні від цих найманців? І знову, <laughs> ну, вона хоче. Тут, знаєте, вони просто будуть намагатися проникнути як оці ДРГшні групи. Намагатися проникнути як оці ДРГшні групи. Тут дуже можуть бути просто провокації. От в плані цього загроза може бути, да. Тобто тут не про великий наступ, зрозуміли, тут про хитрість, про те, щоб проникнути на територію України для провокацій. Чи він їх готує для якогось наступу великого? Ні. Ні, це не для наступу, це для провокацій, друзі. Ну, буде їх запускати, да, от таких от більш навчених, як. Чи буде він їми підсилювати якісь напрямки? Чи буде він їми підсилювати якісь напрямки? Отут, да. Тобто він їми буде підсилювати, ну і плюс вони, бачите, як по хитрості, будуть підсилювати напрямки там, де потрібно, да? Тобто там, де немає, там, де пусто. Да, друзі, ну, добре, тому так, знаєте, не панікуємо. Дійсно збирає, але бачите, як Україна готує. А чи Україна знає? Ну, я думаю, знає, да? Чи знає українська сторона, що там відбувається за Уралом? Так, звісно, тут не і знову. Тут не тільки Україна знає. Ну, тобто, ця інформація не є секретною. Тобто тут все вже на весь світ відомо. Тобто, ну, знаєте, все всім розказали, да? По секрету всьому світу. <laughs> Голосно, <laughs> голосно всім про все розказали. Добре, друзі. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Бережіть себе, бережіть Україну.